Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Біологія віри. Як сила переконань може змінити ваші тіло та розум. Автор Брюс Ліптон. Вступ. Переосмислення біології та долі. Книга Брюса Ліптона «Біологія віри» є революційним поглядом на взаємодію між нашим тілом, розумом та навколишнім середовищем. Ліптон – клітинний біолог, який спочатку дотримувався панівних наукових догм генетичного детермінізму, з часом прийшов до висновку, що ми є не жертвами нашого спадкового коду, а активними творцями нашої біологічної реальності. Його особистий досвід і наукові дослідження привели його до усвідомлення, що не всесильна молекула Д Н К, а зовнішні чинники і насамперед наша віра керують нашим тілом, свідомістю та всім життям. Це відкриття не лише змінює наше розуміння біології, але й дає кожному з нас колосальну владу над власним здоров'ям та долею. Клітина – мікрокосм життя та сила мембрани. З самого дитинства Брюс Ліптон був зачарований життям на клітинному рівні. Його дослідження під електронним мікроскопом показали, що клітини є складними осмисленими істотами. Однак панівна наукова парадигма стверджувала, що життя клітин, а отже і всього людського тіла, визначається виключно генами, закладеними в Д Н К у ядрі клітини. Ця теорія детермінізму пояснювала все – від фізичних рис до емоцій, поведінки, успіху та навіть щастя, зводячи людську долю до правильної або неправильної Д Н К. Ліптон, відчуваючи власні життєві невдачі, майже повірив у цю фаталістичну концепцію. Проте перерва у його академічній кар'єрі, проведена на Карибах, дозволила йому розслабитися і побачити життя поза лабораторними рамками. Саме там він усвідомив, що гени є лише кресленнями, а підрядник – зовнішнє середовище, створює з них клітини, тканини та органи. Ключовим моментом у переосмисленні ролі клітини стало розуміння функції клітинної мембрани. Протягом тривалого часу біологи фокусувалися на ядрі, вважаючи його мозком клітини. Однак досліди з енуклеацією, видаленням ядра, показали, що клітина може функціонувати, поглинати їжу, взаємодіяти з іншими клітинами та реагувати на зовнішні подразники протягом значного часу без ядра. Єдине, що вона втрачала, це здатність до розмноження. Це свідчило про те, що ядро – це скоріше репродуктивний орган, а не мозок. Натомість експерименти з клітинною мембраною виявили її вирішальну роль. Мембрана, неймовірно тонка, виконує роль мозку клітини. Вона містить білки-рецептори, що сприймають сигнали із зовнішнього світу, та білки-ефектори, що забезпечують відповідну дію. Якщо зруйнувати мембрану, клітина гине. Якщо пошкодити лише її білки-рецептори або ефектори, клітина впадає в кому, нездатна реагувати на середовище.
Це доводить, що осмислена поведінка клітини можлива лише за наявності повноцінно функціонуючої мембрани. Таким чином, не гени в ядрі, а білки мембрани, що отримують інформацію ззовні, керують фізіологією клітини, запускаючи відповідні реакції. Ми не є рабами довільної комбінації генів, ми здатні редагувати дані, введені в наш біокомп'ютер. Епігенетика – влада середовища над генами. Якщо гени не є незмінним вироком, то що тоді впливає на наше здоров'я та життя? Відповідь лежить у галузі епігенетики. Епігенетика вивчає, як зовнішні фактори – харчування, екологія, емоції, стрес – можуть змінювати активність генів, не змінюючи при цьому саму послідовність Д Н К. Ці епігенетичні зміни можуть навіть передаватися нащадкам. Ліптон наводить дослідження, проведене в університеті Дьюка, яке яскраво демонструє цей принцип. Вагітні миші, що несли аномальний ген агуті, який спричинює ожиріння, діабет, серцево-судинні захворювання, були розділені на дві групи. Одна група отримувала харчові добавки, багаті на фолієву кислоту, вітамін Б дванадцять, бетаїн та холін. Миші з цієї групи народжували звичайних бурих мишенят нормальної комплекції, попри те, що мишенята успадкували ген агуті. Натомість миші, які не отримували цих добавок, народжували жовтуватих мишенят, які швидко набирали вагу і страждали від тих самих хвороб, що й матері. Цей експеримент доводить, що абсолютно ідентичні генетично особини можуть виглядати та мати різне здоров'я через вплив середовища. Ці висновки мають величне значення для людини.
Більшість захворювань, таких як діабет, серцево-судинні та онкологічні хвороби, є результатом взаємодії безлічі факторів, а не просто дефектного гена. Лише менше двох відсотків людей страждають на захворювання, зумовлені виключно дефектним геном. Переважна більшість населення народжується з генами, які дозволяють повноцінно і щасливо жити. ЗМІ часто підміняють поняття, заявляючи про гени депресії чи гени шизофренії, хоча ген може бути пов'язаний із захворюванням, але не обумовлювати його. Наприклад, гени раку грудей Б Р Ц А один і Б Р Ц А два незначно впливають на виникнення хвороби, тоді як екологія є значно більшою причиною. Це усвідомлення перекладає відповідальність за наше здоров'я з незмінних генів на змінювані умови життя та наш вибір. Еволюція від боротьби до співпраці. Традиційна теорія Дарвіна представляє еволюцію як жорстоку боротьбу за існування та суворий природний відбір. Однак Ліптон та інші прихильники нової біології стверджують, що складні форми життя, включаючи людину, з'явилися завдяки взаємодії та співпраці, а не протистоянню. Історія життя на Землі починається з одноклітинних організмів, які з часом об'єднувалися в колонії, а потім у багатоклітинні угруповання, що включали мільйони і трильйони взаємозалежних клітин.
Приклад людини, що складається з п'ятдесяти трильйонів клітин, є яскравим підтвердженням цього. Еволюційним поштовхом до об'єднання стало прагнення до виживання. Чим більше організм обізнаний про своє оточення, тим вище його шанси. Об'єднуючись, клітини багаторазово збільшують свою поінформованість. Висока щільність населення клітин призвела до їх структуризації та спеціалізації, що можна порівняти з ефективністю великої сучасної корпорації. Наприклад, нервова система, що складається з відносно нечисленних клітин, спеціалізується на уловлюванні сигналів та координації поведінки інших клітин, дозволяючи всьому організму функціонувати з набагато меншими витратами ресурсів, ніж якби клітини виживали поодинці. Аналогічно, у людському суспільстві об'єднання, спеціалізація та ефективна взаємодія є набагато кориснішими, ніж роз'єднання та боротьба. Генрі Форд продемонстрував це, впровадивши вузьку спеціалізацію на складальних лініях, що значно прискорило виробництво. Природа сповнена прикладів симбіотичних відносин – морські рачки та рибка гобі, рак-самітник і рожева актинія. Ці приклади ілюструють, як різні види співпрацюють для взаємної вигоди. Сучасні дослідження в генетиці також виявили генний трансфер – механізм, завдяки якому організми можуть обмінюватися досвідом та генетичним матеріалом з віддаленими видами. Професор Тімоті Лентон та теорія Геї Джеймса Лавлока йдуть ще далі, стверджуючи, що Земля та всі її види утворюють єдиний надорганізм. Будь-яке втручання, що порушує його внутрішню рівновагу, наприклад, знищення лісів, руйнування озонового шару або генна інженерія, загрожує благополуччю всього надорганізму, а отже і нашому. Це підкреслює глибокий взаємозв'язок усіх форм життя та важливість співпраці на всіх рівнях. Свідомість та тіло як думки впливають на біологію. У багатоклітинних організмах жодна клітина не діє незалежно. У людини роль свідомості, що координує дії клітин, виконує централізована система обробки інформації – мозок. Розвиток мозку призвів до появи емоцій, унікального механізму перетворення хімічних сигналів в зрозумілі всім клітинам відчуття. Кендіс Перт у своїй книзі «Емоційні молекули» стверджує, що свідомість не зосереджена виключно в черепній коробці, а розподілена по всьому тілу завдяки сигнальним молекулам. Емоційні молекули синтезуються як у відповідь на зовнішню інформацію, так і в результаті активності свідомості. Це означає, що свідомість може впливати на організм як до одужання, так і до хвороби. Розвиток префронтальної кори, ділянки мозку, відповідальної за мислення, планування та прийняття рішень, наділяє людину унікальною здатністю до аналізу минулого досвіду, саморефлексії та управління власною поведінкою та емоціями. Ми можемо відстежувати свою несвідому запрограмовану поведінку і змінювати її, обираючи реагувати на ті чи інші сигнали чи ні.
Класичний приклад зі змією демонструє, як рефлекторна реакція «страх і втеча» може бути свідомо змінена. Герпетолог спокійно візьме змію в руки, знаючи, що вона не отруйна. Наш відгук на зовнішні подразники залежить від наших вражень, точніше, від вірувань, які можуть бути як істинними, так і хибними.
Ми маємо можливість свідомо змінювати свої реакції, а це означає, що ні гени, ні стійкі поведінкові патерни не мають над нами абсолютної влади. Ефект плацебо та ноцебо – влада віри. Найбільш наочним доказом впливу свідомості на тіло є ефект плацебо. Офіційна медицина часто недооцінює або ігнорує його з фінансових міркувань, адже якщо думка може лікувати, навіщо потрібні ліки та лікарі? Проте дослідження, такі як експеримент доктора Брюса Мозлі з пацієнтами, що страждали на артрит коліна, переконливо демонструють силу плацебо навіть у хірургії. Пацієнти, яким зробили імітацію операції, хибні надрізи без реального втручання, демонстрували таке ж покращення, як і ті, хто пройшов справжні операції. Один з пацієнтів, який до лікування пересувався з палицею, після хибної операції почав грати в баскетбол з онуком. Мозлі дійшов висновку: у нашому світі все можливо, людська свідомість здатна творити чудеса. Водночас негативні переконання можуть завдати значної шкоди здоров'ю, це називається ефектом ноцебо. Слова лікаря, його манера поведінки можуть знищити будь-яку надію на одужання. Історія пацієнта доктора Кліфтона Мідора, який помер від раку стравоходу, хоча розтин не виявив пухлини, є моторошним свідченням того, як людина може померти, просто повіривши у свою смертельну хворобу. Позитивні та негативні вірування визначають не лише здоров'я, а й усе життя людини. Якщо ви вірите, що живете у світі повному любові та світла, ваше тіло відреагує добрим здоров'ям. Якщо ж ви живете у світі страху, тіло перебуватиме в стані стресу, що негативно позначиться на вашому душевному та фізичному стані. Батьки – перші генні інженери. Суспільство часто нав'язує думку, що після передачі генів батьки не мають значного впливу на своїх дітей, а все інше розберуться гени. Проте Брюс Ліптон рішуче спростовує це, стверджуючи, що батьки є першими та найважливішими генними інженерами своїх дітей, впливаючи на них ще до зачаття, під час вагітності та після народження. Дослідження Томаса Верні «Таємне життя дитини до народження» та Пітера Натаніелса «Життя в утробі – джерело здоров'я та хвороб» переконливо доводять, що внутрішньоутробний період є критичним для формування здоров'я та характеру людини. Натаніелс називає впевненість у тому, що наша доля повністю залежить від генів, генетичною короткозорістю і закликає звернути увагу на механізми внутрішньоутробного програмування. Про дозачаття та під час вагітності. Вплив батьків починається ще до зачаття через генний імпринтинг – процес, що регулює активність генів на стадії дозрівання сперматозоїдів та яйцеклітин.
Усі події життя батьків у цей період відбиваються на розумовому та фізичному розвитку майбутньої дитини. Важливо, в якій атмосфері була зачата дитина – в любові, байдужості чи ненависті. Спокійне середовище, відсутність шкідливих звичок та підтримка рідних і друзів є ідеальними умовами для майбутніх батьків. Ставлення батьків до дитини впливає на неї і після зачаття. Характер, здоров'я, інтелектуальні здібності та емоційні особливості дитини залежать від відносин батьків між собою та до майбутньої дитини, економічної ситуації в сім'ї та соціальних факторів. Плід отримує від матері не лише поживні речовини, а й гормони стресу, кортизол, якщо мати нервує, або надлишок глюкози при діабеті. Гормони стресу перерозподіляють кровоток у плода, направляючи кров до м'язів та заднього мозку, відповідального за інстинктивні реакції, тоді як внутрішні органи та передній мозок розвиваються гірше. Це позначає на здоров'я та фізіологічних характеристики людини в майбутньому. Наприклад, низька вага при народженні асоціюється з підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань та діабету. Вплив внутрішньоутробних умов поширюється навіть на рівень інтелекту, який раніше виключно пов'язували з генами.
Дослідження Берні Девліна показало, що гени обумовлюють лише сорок вісім відсотків факторів, що визначають ай к'ю, і навіть менше – тридцять чотири відсотки при синергічних ефектах, тоді як зовнішні фактори визначають до п'ятдесяти одного відсотка інтелектуального потенціалу дитини. Наприклад, вживання матір'ю алкоголю та тютюну може знизити інтелект дитини після народження дитини. Усвідомлене батьківство – це відповідальність за інтелектуальний, емоційний та фізичний розвиток дитини. Не варто прагнути ідеалу чи однакового ставлення до всіх дітей, адже кожна дитина унікальна, а зовнішні умови постійно змінюються. Ліптон сам усвідомив, що його дочки різні не лише через гени, а й через різні умови їхнього виховання. Перша дитина народилася, коли батько багато працював і мав менше досвіду, друга – коли він був успішнішим і мав більше часу. Для гармонійного розвитку дитині критично важливо отримувати увагу та любов від батьків. Дослідження Мері Карлсон у дитячих будинках Румунії виявили, що нестача уваги та тілесних контактів уповільнює розвиток дітей, призводить до стресового стану, високий рівень кортизолу та агресії. Також життєво важливою є гра. Майкл Мендіца та Джозеф Пірс у книзі «Прекрасні батьки, прекрасна дитина» доводять, що секрет гармонійного розвитку полягає не в ранньому навчанні, а у грі, яка стимулює допитливість та креативність. Висновок. Ми – творці своєї долі. Книга Брюса Ліптона руйнує застарілі уявлення про біологію, відкриваючи нам шлях до самовдосконалення та повного розкриття потенціалу. Головні висновки, які ми можемо зробити з біології віри. Перше. Нашим тілом, свідомістю та життям керує не генетичний код, а зовнішні чинники, найважливіший з яких – наша віра. Друге. Гени можуть змінюватися під впливом зовнішніх факторів – харчування, екології, емоцій, стресу, епігенетика. Третє.
Лише два відсотки людей страждають на захворювання, які генетично обумовлені. Переважна більшість народжується з генами, що дозволяють вести здорове, щасливе життя. Четверте. Клітина може існувати без ядра, де знаходиться Д Н К, але без мембрани або її елементів, що забезпечують взаємодію із зовнішнім світом, вона вмирає. Мембрана – це мозок клітини. П'яте. Еволюція – це не жорстока боротьба і суворий природний відбір, а поєднання та ефективна взаємодія. Шосте. Людина відрізняється від інших тварин тим, що може відслідковувати свою несвідомо запрограмовану поведінку та змінювати її, обираючи, реагувати на ті чи інші сигнали чи ні. Сьоме. Позитивні вірування здатні вилікувати людину, ефект плацебо, а негативні – навіть довести до смерті, ефект ноцебо. Вісім. Мати і батько можуть впливати на здоров'я, розвиток та інші аспекти життя дитини ще до її зачаття через генний імпринтинг. Дев'яте. На здоров'я та інтелект дитини в утробі матері впливають зовнішні економічні та соціальні умови, поживні та токсичні речовини, що отримуються від матері, та ставлення батьків один до одного і до неї. Десяте. Для гармонійного розвитку дитині важливо отримувати увагу та любов батьків і багато грати, що стимулює допитливість та креативність. Біологія віри – це заклик до усвідомленості. Вона нагадує нам, що ми не пасивні спостерігачі своєї долі, а активні учасники її формування. Змінюючи свої переконання та свідомо взаємодіючи з навколишнім світом, ми можемо змінити наше тіло, розум і, зрештою, все наше життя. Це потужне послання надії та можливостей для кожного.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.